Друзі, дуже хотілося б розповісти про цей класний проєкт в сучасній архітектурі, але я розумію, що це наразі не на часі. Тому я хотів би поговорити про те, як архітектор може допомогти майбутнім власникам будинку зекономити на опаленні на енергоносіях. Тому, розуміючи, що, можливо, цієї зими буде велике питання з енергоносіями, ми розповімо, як в цьому проєкті ми змогли знизити енерговитрати цього будинку до шістдесяти відсотків. Чому саме про енергоефективність наша компанія щось може розповісти цікаве? Тому що ще з дві тисячі четвертого року наша компанія першою в Україні в своєму офісі встановила ґрунтовий тепловий насос. Після того ми проходили навчання і стажування в Штатах в різних-різних програмах, які направлені на енергозбереження для приватного житлового будинку. Саме тут ми застосували декілька цікавих архітектурних, саме головне архітектурних рішень, які дозволяють на початковому періоді зекономити і на купівлі джерела опалення, і потім на комунальних платежах. Цікава фішка є в цьому проєкті з точки зору енергозбереження – це вентильований фасад. Що він дозволяє? Він дозволяє зменшити витрати на опалення, зменшити тепловтрати, коли є сильний вітер. Ми розташували поза утеплювачем ще вертикально оцей красивий матеріал а, скаламід. Це вентильований фасад на спеціальному каркасі, який дозволяє захистити взимку від того, щоб вітер здував тепло з фасаду будинку. Коли професійний архітектор робить проєкт, він враховує всі ці заходи і робить будинок в два, іноді в три рази тепліше, ніж зазвичай це потребують норми. І таким чином можна встановлювати менше, меншу кількість, меншої потужності обладнання в топковій, і тим самим зменшується вартість обладнання, яке закуповується. Як ви бачите, в цьому проєкті ми застосовували великі панорамні вікна, і це зроблено навмисно. Для того, щоб, коли низьке сонце навесні або взимку, воно пробивалося всередину приміщення, ми там навмисно всередині приміщення зробили чорні стіни з плитки, щоб сонячне проміння прогрівало ці стіни, і таким чином ці стіни ставали теплоакумулятором.
А радіаторне опалення, я рахую, що це минуле сторіччя. Тому що коли радіатор працює, він працює конвекційним способом, тепле повітря підіймається під стелю, там під стелю перегрів. В цьому проєкті застосована, це не ноу-хау, але застосована система теплої підлоги, яка дозволяє прогрівати рівномірно повітря, не перегрівати верхню частину. Якщо подивитися на графік, то якраз в той площині, де людина знаходиться, комфортне повітря, а вище вже, навіть не дивлячись на висоту стелі в цьому проєкті, це близько п'яти з половиною метрів, в той частині не витрачається енергія на перегрів от того повітря, яке знаходиться зверху. І ще один великий плюс підлогового опалення. Я сам маю власний будинок і знаю, що в деяких кімнатах, де у мене стоїть радіаторне опалення, мені достатньо для того, щоб відчувати комфорт в приміщенні, щоб була температура двадцять чотири градуси. Але коли заходжу в приміщення столової кухні, де у мене тепла підлога, мені вже комфортно і тепло при температурі двадцять один градус. Кожен градус плюс температури – це додаткові шість відсотків витрат. Тобто при використанні підлогового опалення ми можемо знизити витрати на опалення приміщення на три градуси, тобто приблизно на вісімнадцять відсотків. Також в цьому проєкті ми застосували для збільшення комфорту і зменшення витрат на опалення таку систему, як теплі стіни. Як і в теплій підлозі, в теплих стінах більше частини тепла передається від джерела тепла. І коли у нас є велика стіна, з якої йде теплове випромінювання, людина його швидше відчуває. І тому температуру в приміщенні при використанні теплих стін можна ще понизити, але комфорт залишається тим же самим. До прикладу, в цьому проєкті комфортно знаходиться в приміщенні при температурі повітря вісімнадцять градусів. Але це ми досягли тільки завдяки тому, що є підлогове опалення і опалення теплою стіною. Людина відчуває комфорт при меншій температурі, тому що є тепле випромінювання. Що значить вісімнадцять градусів? Ми знизили комфортну температуру для людини в приміщенні ще на три градуси, і це дає ще економію на вісімнадцять відсотків.
Друзі, ще хочу розповісти вам, як взагалі цей проєкт будинку з'явився. Наш старий давній гарний клієнт замовив у нас проєкт будинку сімсот п'ятдесят метрів в класіці. Ми побудували, він там пожив три роки і зрозумів, блін, багато. І а, був поруч гараж з будинком для покоївки, з маленькою площею. Він власноруч прибрався туди, якийсь час пожив, зрозумів, мало. І тоді він звернувся знову до архітектора, і ми йому вже цей будиночок зробили і комфортним, і з великою спальнею висотою п'ять з половиною метрів, і з великою гардеробною, і з дуже крутим сучасним виглядом. А наступне, що теж дозволяє зекономити, це, до прикладу, є газові котли, які а, працюють в режимі конденсації, в якому вони мають більше ка пе де. І цей режим конденсації працює тільки тоді, коли а, йде невисока температура подачі в систему опалення. А це може бути тільки з низькотемпературними системами опалення, такими як тепла підлога і тепла стіна. Коли йде радіаторне опалення, котлу треба більше виробляти тепла з більшою температурою, тому ефективність його набагато нижча. Використовуючи теплу підлогу і теплі стіни в проєктах, можна ще зекономити на енергоносіях до сімнадцяти відсотків. Друзі, якщо у вас є нагальні потреби покращити енергоефективність вашого будинку, змінити планувальні рішення, змінити фасади, покращити систему опалення, звертайтеся, допоможемо. Якщо вам це відео сподобалось, лайк, підписка, колокольчик. До нових зустрічей, па-па!